Друзі, всім дай Боже. Газуємо в поле. Зараз будемо е, чіпляти культиватор, будемо куль- проводити культивацію під посів пшениці. На календарі вже шосте число, шосте листопада, ми ще нічого не посіяли. Е, тому, друзі, зараз підчіпляємося і газуємо. До речі, на каналі появиться відос, думаю, на, за пару днів, як я зберігаю сою в тих бегах, то все соя. Як я зберігаю, щоб вона не замокала і зберігалася нормально. Також буде ще один відос. Е, мені тут такий напарник Павло підказав дуже класну ідею на роботі. Е, можна зробити з того погрузчика, відео теж на каналі вже про нього є, е, як ми його перекидали, волочили тут по дворі, е, що з нього можна зробити на дві секції. Тому будемо теж знімали відео, як ми будемо робили з трьох секцій, дві секції, друзі. Так що не переключайтеся, йо пігнали, буде цікаво. Ну що, друзі, підчепили ми культиватора. Культиватор є. Тепер їдемо в поле. Сонечко виходить. Красота! Газуємо в поле. Ми на полі. Отак воно потрошки йде. Зараз ще видовжу трошки вінт, щоб каток закривав ті полоси. Думав, що йти не буде, бо мокро, але поки що йде. Подивимося, що там буде під тими горами далі. Так що, друзі, не переключайтеся. Їдемо далі.
Ну що, друзі, скажете? Вроді непогано, правда? Але трохи не перекриває колеса, бо дуже м'яко. Дуже м'яко і не перекриває коліс. Отакі лишаються ями, колії мінімальні. Його пігнали далі. Вечір. Буду робити тільки оцей гектар двадцять, а цей лишаю на сою. Сонце вже зайшло. Ну нічого.
Щось їде до нас туди в поле. По стерні людські щось їде, не по дорозі. Ну що, друзі, нічка нас застала. Площу закрили. Лишилось саме приємне завори, друзі, завори. Зараз тут проходжу завору. Їду ще на одне маленьке поле. Але там вже знімати не буду, бо то вже ніч, та й буде нецікаво. Так що, друзі, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Їдемо робити завори.